Доброго дня! Я Лена Гаманенко, передаю привіт з незламного міста Харків. Сьогодні ми з вами зробимо розпаковку фурнітури для оцих чудових браслетиків і намист. Дивіться, які гарні. Так, трошки хвилююсь. Трошки хвилююсь. Фурнітура срібна. Я замовила замочки і всю іншу фурнітуру, яка потрібна для оцих намистин і браслетиків. Це чудово, тому що вони могли зробити замочки і кріпи чим хочеш. Так, давайте роздивлятися. Я отут положу одне намисто і один браслетик, щоб ви дивились, як підходить ця фурнітура, личить дуже. Дивіться, це закінчення. Закінчення на ювелірний тросик або на, дивіться, які гарні манюні. Я не знаю, видно чи не видно, 3 мм. На ювелірний тросик або на нитку, або на леску закріпити вузлом і здавити. І все буде сховано. Бачите? Все продумали. Умнички. Так, це з'єднувальні кільця. Також срібні. Також срібні. Дивіться. Малюсенькі, але вони 0,9, плотні. І треба буде їх інструментами згинати, розгинати. Так, а це вже самі замочки. Самі замочки. Дивіться, що мені гарне попалось і що мені сподобалось, що замочки повністю повторюють, замочки тогли повністю повторюють малюнок оцей, який у нас тут вималювався. Дивіться. Це срібло, тут є Я потім пошукаю, я не бачу зараз. Повинна бути клеймо, чи як воно називається. Такі тоглики. І на браслетики також. Бачите? І такі це трошки чернені, темненькі я замовила для темних намистин. А для світлих дуже гарні замочки. Срібло і наші, виробник наш. Український, дивіться. А це для світлих намист і браслетиків. Дивіться, які гарні. Зараз ще одне положу, так, щоб було видно. Бачите, повністю повторює малюночок роза з листочками. Буде дуже цікаво. Давайте я зараз зберу на тросик одне намисто і повернусь до вас. В одному з попередніх відео я показувала, як закріпити, коли на леску. І отакий замочок, бачите, тут отвір такий є. І треба його зжимати, отак здавлювати, і він закривається. Так от, на леску легко, треба взяти бісеринку і декілька разів зав'язати і сховати сюди, зажати. Трошки інакше на тросику. Я збирала на тросику оце все. Це вже зібрала, потім покажу вам. А тут от покажу, але буду зажимати без камери, на камеру важко. Дивіться, беру самий маленький крімп, який тільки можна знайти. Малюсенький. І чіпляю його, один раз продіваю. А ще один два рази продіваю. Бачите, цей будемо зажимати, а цей малюсенький не дасть тросику провалитись туди, проскочити. Розумієте, він буде підтримувати. І коли це все зробимо, воно легко отак ховається в таку штучку. Раз і зажали. Ну, отак ми з'єднали. Я не знаю, чи видно, воно взяло. Це закрили і потім взяли колечко з'єднувальне, розкрили його і причепили замочок. Все. З цієї сторони так само, дуже акуратно все, ніжно, обережно. Наступного разу я вам покажу всі останні, які в мене вийшли намиста. Браслетики я вирішила не робити, того що різні розміри. Коли ви будете замовляти, я буду швиденько переробляти під ваш розмір браслетик. Так, ну все показала вам, що хотіла. Гарна фурнітура. Сертифікат мені вислали, що це срібло. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки.
Ідіть в інстаграм по ссылочці внизу під цим відео. Вибирайте, що там. Там дуже багато гарних подарунків, йдуть свята. До зустрічі! Всіх обійняла.